Вітаю, друзі! З вами Оле Авто Вінниця. У нас чергове нове надходження, свіжопривезений автомобіль Opel Astra. Автомобіль є дуже простим. Автомобіль є, напевно, конкурентом Шкоди Тур, Гольфа четвертого по своїй ціновій політиці, по своїй, своїм характеристикам, по своєму класу. Opel дуже цікавий, класний автомобіль. Він є простий, він є дуже комфортний і економний. один і шість бензиновий двигун, на якого можна сміливо поставити газ. Автомобіль весь в рідній фарбі. Я пройдусь, покажу повністю всю інформацію, в-, надам всю інформацію. Цей канал для цього був створений, для того, щоб показувати детальний огляд автомобіля для людей, які знаходяться далеко від Вінниці, щоб розуміти, чи приїжджати дивитися, оглядати цей автомобіль, чи не приїжджати, чи вартий цей автомобіль вашої уваги, чи не вартий. Автомобіль з підтвердженим класним пробігом сто сімдесят чотири тисячі. Але давайте все ж таки перейдемо до стану кузова, тому що стан кузова самий, це одне із того, що людей цікавить найбільше. Капот автомобіля не фарбований. Я буду показувати показники прибору, болючі місця, арочки. сто двадцять сім мікрон, подивіться, арочки. Весь в рідній фарбі. До речі, автомобіль на класній зимовій гумі, вона як нова. Протектор дуже жирний, тому літньої гуми, на жаль, немає, але є зимова і дуже в гарному стані. Задні праві двері, як бачите, не фарбовані, і також передні праві також не фарбовані по арочкам. Автомобіль весь ціленький, жодного зауваження немає, підфарбовувань немає. Дуже в класному збереженому стані. Нічого кримінального абсолютно немає. Оптика в автомобіля вся рідна, автомобіль без Д Т П. Кришка багажника ляда не фарбована, арочка, арочка не фарбована. Прибор трошки довго думає, він старенький, але надійний. Так, ліві задні двері не фарбовані.
Водійські двері не фарбовані і залишається у нас крилишко ліве, також не фарбоване. Покажу кришу. Криша також не фарбована, ніяких зауважень по кузову, як бачите, немає. Дуже гарний автомобіль, бюджетний, економний. Давайте перейдемо в салончик, подивимось, в якому стані він. У нас салончик. Карти збережені. Має у нас два склопідйомника, пройомчики чистенькі, акуратні, не поцарапані, не побиті. Дуже гарний автомобіль. Салон автомобіля без якихось критичних зауважень. Пластик, пластик салону як новий, торпеда, все в шикарному стані. Дуже стильно виглядає такі золотисто, золотисті вставочки. Дуже класний автомобіль. сто, сто сімдесят чотири рідного підтвердженого пробігу. Є сервісна книжка, я пізніше пройдусь, покажу всі, всі підтвердження своїх слів. Круїз-контроль працює, кондиціонер, повторююсь, працює, мультикермо присутнє, дуже класний збережений автомобіль. Ціна на автомобіль буде дуже гарною, п'ять з половиною тисяч доларів за рідний пробіг, за стан автомобіля не фарбований. Я вважаю, це досить гарна ціна. Корозія в автомобіля відсутня, автомобіль дуже збережений, великий вмісткий багажник. І, в принципі, дуже високий кліренс, вона височенька, вона дуже симпатична. Тому я вважаю, що такий автомобіль чудово підійде для, по якомусь бездоріжжю. Та й, в принципі, для роботи чи для себе. дві тисячі сьомий рік автомобіль з один і шість двигуном. Досить гарний автомобіль. Не битий, не фарбований, в гарному, шикарному стані. Давайте попробуємо завести автомобіль, послухати, як він працює, повключати кондиціонер, покажу вам підкапотний простір.
Автомобіль заводиться класно, легко. Технічний стан автомобіля, стеклоподйомники робочі. Відкривається, закривається. Кондиціонер. Вмикаємо кондиціонер. Пішла нагрузка. Автокомпресор запустився, кондиціонер працює. Кондиціонер вмикається, все ідеально. Що стосується пробігу, є сервісна книга. Автомобіль був придбаний п'ятнадцятого травня дві тисячі сьомого року. Офіційна оригінальна сервісна книга. Бачимо чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий рік, двадцять другий, двадцять третьому році сто шістдесят три тисячі рідного підтвердженого пробігу. Перейдемо до підкапотного простору. Слухаємо, як працює двигунчик. Під капотом у нас все тут дуже гарно, ніякої корозії немає, все ідеально, амортизатор тримає, стаканчики ціленькі, не ржаві, антифріз на рівні, чистенький. Правий стаканчик в ідеальному стані. Як бачите, жоден болтик не кручений, ніяких зауважень немає. Оптика в автомобіля рідна, тут все чудово, ніяких потьоків масла, нічого немає. З цієї сторони також всі прийомчики рідненькі, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Акумулятор гарний, автомобіль простояв кілька днів, завівся на холодну без зауважень. Двигун працює досить чистенько, рівненько, не троїть. Ідеально працює двигун, він не сопонить, не троїть. Абсолютно все в класному стані. Пропоную підвести короткий підсумок. Вашій увазі був автомобіль, привезений із Швейцарії, автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль з працюючим кондиціонером, без Д Т П, без пошкоджень, з гарним, класним, підтвердженим рідним пробігом сто сімдесят чотири тисячі кілометрів дві тисячі сьомого року. Дуже гарний, класний, немаркий колір. Знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких перевірок, будь-яких оглядів. Можлива доставка цього автомобіля, якщо ви знаходитесь в далеких регіонах від Вінниці, можлива доставка до вашого дому. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону, з радістю відповім вам на додаткові запитання, якщо вони у вас виникли після перегляду цього відео. До зустрічі!